Масовані вибухи сколихнули ядерні об'єкти в Ізраїлі та Ірані. Схоже, протистояння країн дійшло до критичної точки і вплине на весь світ. Полум'я здійнялося до неба, помітили навіть радіаційні витоки. Виходить, США на чолі з Трампом допустили не просто локальну війну, а протистояння, що може перерости у глобальну біду. Чого чекати всьому світу у найближчі години? Давайте розбиратися з вами далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Ізраїль першим атакував ядерний об'єкт Ірану в Натанзі. З'явився супутниковий знімок наслідків. Як пише The Telegraph, ядерний об'єкт у Натанзі – це одна із найбільш значущих цілей, яку атакував Ізраїль. Далі, звичайно, отримав від Ірану дзеркальну відповідь. Та почнемо із ядерного об'єкту в Натанзі. Він є ключовою платформою для масштабного збагачення урану, що може призвести до створення ядерної зброї. Раніше повідомлялося, що на його території працюють тисячі центрифуг, що істотно впливає на збільшення запасів збагаченого урану в Ірані. Гендиректор МАГАТЕ підтвердив удар Тель-Авіву по реактору в Натанзі. Він заявив, що агентство перебуває на зв'язку з іранською владою та своїми інспекторами в країні щодо рівня радіації. МАГАТЕ уважно стежить за вкрай тривожною ситуацією в Ірані, наголосив чиновник. До слова, за даними ЗМІ, Ізраїль знищив два реактори: підземний ракетно-ядерний комплекс, ядерно-технологічний центр і лабораторії Ірану. Під час атаки на Тегеран загинув командувач корпусу вартових ісламської революції, низка високопосадовців і фізики-ядерники. В армії Ізраїлю заявили, що Іран має достатньо збагаченого урану для створення декількох бомб упродовж декількох днів, і тому Ізраїль має діяти насамперед проти цієї безпосередньої загрози. Нині стало відомо про те, що Іран здійснив низку ракетних ударів по Ізраїлю, внаслідок чого загинули двоє людей, щонайменше 20 отримали поранення. Про це передає The Times of Israel. Зокрема, одна людина загинула після того, як іранська ракета безпосередньо влучила у житлові будинки у центральному Ізраїлі. Внаслідок прямого влучання ракети у житлову будову в центрі Ізраїлю загинула жінка віком близько 60 років. Ще 20 отримали поранення. У тому числі чоловік 45 років і жінка 60 років тяжкі, зазначають Вісті Ізраїль. Вибухи лунали в Тель-Авіві, Єрусалимі та інших містах. В МЗС України нагадують, що іранський режим підтримує Росію в її незаконній загарбницькій війні проти України та надає Москві зброю. Про це також нагадав і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, не варто забувати, що Іран є одним із постачальників зброї до Росії. При цьому він не став відповідати на уточнююче запитання щодо того, чи схвалює Україна дії Ізраїлю у такому випадку. З іншого боку, за словами українського урядовця, треба докласти усіх можливих дипломатичних зусиль, аби конфлікт у регіоні не перетворився на щось більше, що зачепить усю глобальну безпеку. Атака Ізраїля на об'єкти Ірану ознаменувала початок Повномасштабної війни між двома країнами, яка не обійдеться без участі інших держав. Про це розповів директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Експерт наголосив, що Ізраїль та Іран не мають спільного кордону. Відтак, під час атак ракети та безпілотники будуть перебувати у повітряному просторі інших країн. Це не тимчасовий і не одноразовий конфлікт. Це почалася повномасштабна війна між Ізраїлем та Іраном. І в цю війну можуть бути втягнуті інші країни, адже Ізраїль та Іран не мають спільного кордону. Тому ракети і безпілотники під час атак знаходяться в повітряному просторі інших країн. Йорданія може збивати літаки, або Саудівська Аравія може заборонити Ізраїлю збивати цілі над своєю територією. Від цього буде залежати багато чого, зокрема про те, кого буде підтримувати та чи інша країна, додав він. У початку бойових дій між Іраном та Ізраїлем для України є як переваги, так і, звісно, недоліки. Таку думку озвучив військовий експерт, військовослужбовець Олександр Мусієнко. Серед недоліків експерт, зокрема, відзначив зростання цін на нафту, що позитивно вплине на економічні можливості РФ. Але плюсів, можливо, навіть більше. Серед імовірно ліквідованих зараз є інформація, і вона розходиться. Хтось каже, що Алі Шамхані знаходиться в лікарні, хтось каже, що він ліквідований. Це для нас позитивна новина, адже це найвища посадова особа в Ірані, яка відповідала за військово-технічне співробітництво з Російською Федерацією. І саме він свого часу зустрічався із Шойгу і Патрушевим, і іншими представниками Росії. На ньому було зав'язано багато процесів, пов'язаних із постачанням зброї до Росії. І відновити швидко контакти та довірену особу буде важко, зазначив Мусієнко. Також експерт відзначив, що загострення бойових дій змусить Іран більше фокусуватися на своїх проблемах і менше думати про Росію. Водночас він зазначив, що серед недоліків також є зміна уваги західних союзників з України на Ізраїль. Інформаційні тренди формують і сприйняття суспільства, і політиків. А це означає, що наслідком може бути передача деяких типів озброєння та систем ППО, систем антидронового захисту у більшій кількості до Ізраїлю, а не до України, зазначив Мусієнко. Варто також зазначити, що у війні між Ізраїлем та Іраном Росія буде діяти політико-дипломатичним шляхом і не наважиться на пряму військову підтримку Тегерану. Таку думку висловив президент Центру глобалістики «Стратегія 21», експерт із міжнародних енергетичних та безпекових відносин Михайло Гончар. Цитую його. У Росії чудово розуміють межі можливостей США, особливо за нинішньої адміністрації Дональда Трампа, яка займається псевдомиротворчими маневрами. Тому Ерефія точно не піде на серйозні дії військового характеру у війні між Ізраїлем та Іраном. Так, у випадку атаки Ірану не тільки безпілотниками, а й ракетами, всі ми бачили реакцію США і інших країн у захисті Ізраїлю. Ця атака точно не буде раптовою, тому Росія буде діяти політико-дипломатичними засобами, розуміючи, що ще продовжується гра із Трампом.
Експерт додав, що нині у Трампа є серйозні внутрішні проблеми. На цьому тлі Росія точно не наважиться на якусь військову підтримку Ірану, а буде грати дипломатично, пояснює Гончар. За словами експерта, Росія може підлаштувати Іран і підштовхнути на радикальнішу відповідь Ізраїлю, адже зацікавлена у більш масштабному конфлікті на Близькому Сході. Росія зацікавлена у тому, щоб роздмухати конфлікт на Близькому Сході, особливо в Перській затоці. РФ може підштовхувати Іран на більш радикальні дії, зокрема й перекриття Ормузької протоки. Водночас Іран теж розуміє межі своєї активності, підсумував він. Ситуацію також прокоментував і кандидат політичних наук Олексій Якубін. Далі давайте послухаємо.
Давайте одразу відмітимо, що тут є свої плюси і мінуси для нас в цій ситуації. І якщо ми говоримо із плюсів в контексті цієї атаки Ізраїлю, по-перше, ми розуміємо, що частина військово-промислового комплексу Ірану, в тому числі ми розуміємо заводи, які виготовляли шахеди і, наприклад, ракети і так далі. Ну, частина з них буде знищена, частина з них буде задіяна самим Іраном, тобто їм буде потрібно використовувати власну військову техніку. Тобто це означає, що вони як мінімум частину з усього цього навряд чи зможуть відправляти далі до Росії. Да? Тобто цей момент ми можемо одразу відмітити, ну, він буде впливати. Тобто Росії доведеться, мабуть, більше взаємодіяти з Північною Кореєю, але не з Іраном. А другий момент, теж, мені здається, тут можна віднести до позитивних. Я нагадаю, що пан Віткофф, який займався перемовинами на Близькому Сході і був спецпредставником Трампа по цих питаннях, по суті, він в тому числі активно намагався показати, що він може зробити домовленість між Іраном, Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем. Зараз ми знаємо, що от цією історією, ну тобто цим обстрілом Ізраїля, який Ізраїль зробив, Іран заявив, що вони виходять, ну призупиняють принаймні ті перемовини, які були заплановані. Але тут є ще такий важливий момент, що власне Росія, вона теж в цих питаннях намагалася грати свою роль. Тобто, знов таки, Віткофф не просто так їздив, не лише з представниками Ірану зустрічався, а і з Ізраїлем, але і з представниками Росії. Тобто, наскільки ми можемо зрозуміти, у Путіна були, знаєте, такі своєрідні плани теж рідним посередником між Сполученими Штатами Америки і Іраном, і продавати, умовно назвемо так, Сполученим Штатам Америки Трампу історію, що от Путін може допомогти їм домовитися щодо іранської ядерної програми. Ну тепер, по суті, ця, назвемо так, карта у Путіна точно вибита. І, до речі, є питання, що далі буде з місією Віткоффа, да, якщо Іран в цілому і Ізраїль зосередиться на військовому компоненті, то очевидно, що, скоріш за все, можна визнати, що місія Віткоффа в тому форматі, як вона була щодо Близького Сходу, вона виявиться провальною. Ну і плюс, очевидно, що, ще раз підкреслю, от ситуація з Іраном, вона буде вести до того, що тепер Дональду Трампу теж доведеться на публічній арені на це реагувати. Я нагадаю, що він себе активно позиціонував як президент, при якому не мають відбуватися війни, да, президент-миротворець. І дуже часто у нас навіть, я думаю, дратувалася фраза, коли він так часто говорив про те, що ми вже справді її знаємо на пам'ять, що якби був я, то при мені ніколи б там і не відбулося нападу Росії на Україну і так далі, тому подібне, да, Хамасу на Ізраїль. А ось тепер відбувається загострення між Іраном і Ізраїлем. І Трампу, насправді, навіть публічно, тут буде досить складно тепер говорити, що при ньому не починається війна, або що його зовнішньополітична, скажімо так, доктрина абсолютно відмінна від байденовської, і вона не веде до війн. Знов таки, тут є, звісно, нюанс самих стосунків Трампа і Нетаньяху. Я вже бачив і західні медіа, наприклад, Bloomberg почали про це писати, про те, що, по суті, якби Нетаньяху тут умовно підставив Трампа, тому що він призначив на неділю перемовини з Іраном щодо його ядерної програми, а тепер, ну, власне кажучи, зрозуміло, що ніяких перемовин не буде після цих ударів. Але це вже відносини Трампа і Нетаньяху, хай вони там між собою вирішують, власне кажучи, тому що Нетаньяху ж себе позиціонував як теж такий дуже великий друг Дональда Трампа. Ну, от тепер ми бачимо, власне кажучи, ті всі нюанси. Щодо мінусів, які тут можуть бути потенційно. Ну, по-перше, давайте відмітимо один з мінусів – це увага світу. На жаль, останніми місяцями ми бачили, що особливо, скажімо так, і в Сполучених Штатах Америки десь ця увага почала розсіюватися з російсько-української війни, переключатися на інші теми. Да? Тобто і Трамп, власне кажучи, тут був одним із ключових ньюсмейкерів, то там на торгівельні війни, відносини з Китаєм і так далі. На жаль, можна сказати, що якщо буде далі, а скоріш за все буде далі військова фаза протистояння між Іраном і Ізраїлем, тому що вже в Ізраїлі оголосили про зібрання резервістів, очільник військового відомства Ізраїля заявив про те, що війна буде значно довше, ніж ізраїльтяни звикли, і вона буде інакшою. Ну, в Ірані та сама схожа історія відбувається. Так ось, очевидно, що увага світу може бути туди прикута до Близького Сходу. Да? І для нас тут є свої мінуси, да, тому що ми частково вже десь постраждали від цього. Я нагадаю, що там більше 20 тисяч ракет для збиття шахедів і так далі було відправлено замість того, щоб нам їх відправили, як планувалося і що було заплановано минулою американською адміністрацією, було відправлено до Ізраїлю. На жаль, от той момент, що Сполучені Штати Америки, і ми це бачимо, вони, скажімо так, зараз відкидають, що вони причетні там до цієї ситуації з обстрілом Ірану, але допомагати Ізраїлю вони будуть.
І ми маємо це розуміти, що увага Штатів тут справді може бути ще більше наразі переключена на події на Близькому Сході. Другий проблемний момент – це ситуація з цінами на енергоносії. Тому що я нагадаю, що ми, ну і власне ми постійно про це згадуємо, що Росія може фінансувати свою військову машину завдяки величезним надприбуткам, які вони мають від нафти. Власне кажучи, ми бачимо, що з цінами на нафту тут вже почалися волатильність. Так, є наразі інформація, що Ізраїль не атакував нафтопереробну індустрію Ірану, але давайте відмітимо, що ісламські країни, не лише Іран, але вони тут можуть виступити спільним фронтом. Я вже бачив заяву Саудівської Аравії, яка свого часу була навіть супротивником, я б сказав би, ну, вони якби публічно ворогували Ізраїль, перепрошую, Іран і Саудівська Аравія, але зараз, після останніх там декількох місяців, у них потеплішали відносини, і Саудівська Аравія вже заявила про те, що вони засуджують дії Ізраїля, що це було немотивовано, порушення міжнародного права і так далі, і підтримують Іран. Тобто це означає, що в принципі нафтовий фактор, він може грати свою роль. Тобто ісламські країни, не лише Іран, я ще раз підкреслю, вони можуть тут спробувати, якщо Захід буде активно підтримувати, наприклад, Ізраїль, ну чи Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Ізраїль, то вони можуть спробувати влаштувати оцю качелю з цінами на нафту, як вже колись було у 70-х роках ХХ сторіччя. Тобто, тому я б сказав би, що для нас це мінус, тому що у нас багато зараз зусиль було зосереджено на тому, щоб ще більше знизити ціни на російську нафту. Тобто, і нагадаю, що це про це йдеться навіть у 18-му пакеті санкцій, які готуються. Про це йшлося в законопроекті Ліндсі Грема про 5% мита, які мали були введені. Але якщо зараз почнеться волатильність і ціна на нафту буде зростати, там більше $100, наприклад, за барель, ну ми чудово розуміємо, що деякі країни будуть цим користуватися. Ну, тобто, очевидно, що той же Китай потенційно може набагато більше почати купувати нафту в Росії. Росія зможе збільшити свої прибутки. А це, в свою чергу, може вести до того, ми чудово це маємо розуміти, що вони зможуть більше вкидати у свою військову машину, власне кажучи, да, і тобто більше грошей витрачати на війну. І оці прогнози, які у нас були про потенційно економічні кризи або кризу, яка могла б в Росії відбутися в наступному році, ну вони можуть в цьому плані бути переглянутими. Да? Тобто, бо такі прогнози справді лунали про те, що у Росії вичерпані ресурси, але ми розуміємо, що оця історія, ну принаймні тимчасово, може Росії дозволити заробити десятки мільярдів доларів, які вони думали, що не зможуть заробити на своїй нафті, тому що, ну, ціну на нафту, власне, ми бачимо. Ну і в цілому, давайте так відмітимо, а якщо от з мінусів, звісно, чим більше конфліктів у світі, то ми розуміємо, що світове співтовариство, в тому числі наші союзники, які присутні в деяких з них, як партнери чи як країни-союзники, вони, власне кажучи, будуть розпорошувати свої зусилля, ну, але і це, звісно, буде впливати на нас. Тому подивимось, насправді тут дуже буде важливо, по-перше, які будуть подальші кроки Ірану, відповідь, а вона точно буде, ми це чудово розуміємо. По суті, Іран вже нібито її почав, там запускаючи шахеди, але, наскільки ми можемо зрозуміти, це ще не остаточна його відповідь. Тобто, і, власне, що буде відбуватися далі, от безпосередньо на Близькому Сході. Тобто, якщо там почнеться якась справді така дуже і дуже, я б сказав би, криваве зіткнення, то, ну, на жаль, розуміємо, що фокус уваги світу буде прикутий туди. Тим паче, я навіть бачу, що в нас, зважаючи на те, що у нас теж сьогодні, до речі, були і шахеди, і так далі, помітно, що навіть у нас в новинарній стрічці зараз домінує тема от цього загострення на Близькому Сході.
Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.